Привіт, друзі! Сьогодні обговоримо різноманітні питання, які я отримую від вас щодо фондів, що торгуються на біржі. Але перед тим хочу зробити невелике зауваження. Звісно, коли більшість з нас приходить на фінансові ринки, ми розмірковуємо про те, як розпочати взагалі інвестувати. Погляд спрямовується чомусь одразу на конкретні акції, наприклад, там компанію Apple, то чому би і ні, або компанію Microsoft. Ну і ми їх купуємо до свого портф-, до свого портфеля. Ну і думаємо, що в принципі на цьому заробимо. Однак практика, на жаль, показує то, що такі спроби вибору конкретних акцій часто завершуються неуспіхом, оскільки у нас просто немає повної інформації щодо певних компаній. Точно тому в другій половині двадцятого століття в США став дуже популярним індексний підхід до інвестування. Ви не купуєте просто конкретну акцію конкретної компанії, а вкладаєте гроші в індекси, які дозволяють охопити достатньо широкий спектр компаній. Можливо, в принципі, навіть не тільки акцій, а й облігацій. Таким чином, розподіляючи ризики, ви диверсифікуєте свій портфель. Звісно, про диверсифікацію ви вже чули неодноразово. На моєму каналі незабаром вийде відео про книгу Джона Богла «Руководство розумного інвестора». Це, власне, засновник компанії Vanguard, який є лідером у світі індексного інвестування. Так що, в принципі, не пропустити даний відеоролик, рекомендую зараз підписатися на мій канал і поставити лайк під даним відеороликом. Незважаючи на те, що це вже стало практично загально прийнятим фактом, що спроба передбачити динаміку конкретної акції є практично на сто відсотків програшною, інвестори все одно думають і прагнуть, що виберуть кращі компанії до свого портфеля. E T F-фонди, які відслідковують індекси США, досягли капіталізації чотири з половиною трильйони доларів, і вперше в історії це трохи перевершило кількість грошей, які знаходяться в активно керуючих фондах. Нагадаю вам, що взагалі таке E T F. E T F – це фонд, який торгується на біржі. Провайдер формує певний набір активів і частинку даного набору з активів продає на біржі. Компанія, яка називається індексним провайдером, керує кількома індексними фондами. Наприклад, компанія Schwab або компанія Vanguard є індексними провайдерами і створили вже досить велику кількість індексних фондів, які торгуються на фондових біржах. Наприклад, один з найпопулярніших E T F називається V O O, S T H D або V T I. Комісії, які ви платите за покупку акцій індексного фонду, зазвичай є відносно низькими і вони враховуються в обчисленні вашого фінансового результату. Також слід зазначити, що індексні фонди стають все більш популярними на ринку, і їх вибір може бути розумним рішенням для інвесторів з обмеженим капіталом, оскільки вони дозволяють диверсифікувати портфель та зменшити просто ризики. Коли ви купуєте акції індексного фонду, ваш брокер реєструє кількість цих акцій, якими ви володієте. Однак в індексних фондах вас не ідентифікують як власника конкретних цінних паперів, таких як, наприклад, акцій Microsoft чи Apple. Депозитар, який веде облік активів фонду, не має особистої інформації про вас.
Ваша взагалі власність представлена в обліку брокера, а депозитарій знає лише загальну кількість акцій фонду, які знаходяться в обігу. Це гарантує конфіденційність особистих даних інвесторів. Ваш провайдер і депозитарій не знають, скільки саме акцій фонду ви утримуєте, і вони теж не знають, які саме компанії входять до вашого портфеля. Ваші інвестиції залишаються анонімними, і вас визначає тільки загальна кількість акцій фонду. Такий підхід забезпечує прозорість і впевненість інвесторів у безпеці своїх активів. Банкрутство самого індексного фонду є неможливим, оскільки він не має боргів, і його активи відокремлені від активів провайдера. У випадку закриття фонду інвесторів повідомляють заздалегідь, і вони мають можливість просто продати свої частинки фонду. Але якщо навіть ви не продали акції даного фонду, то його ліквідація теж відбувається безболісно для інвесторів. Керуюча компанія, тобто провайдер, розпродає активи, які знаходяться в фонді. І потім дані гроші діляться на кількість одиниць акцій фонду. Простою мовою, просто після ліквідації фонду на вашому брокерському рахунку замість акцій самого фонду просто появляються гроші. Щодо ринку США, такі ситуації, де індексні фонди закриваються, відбуваються дуже часто і періодично. Однак це стається зазвичай при попередньому повідомленні інвесторам, щоб вони мали можливість прийняти рішення щодо своїх інвестицій, тобто чекати до закриття самого фонду чи продати заздалегідь. Ну але є ризик, в принципі, закриття фонду на падаючому ринку. У випадку, коли ринок перебуває в несприятливому стані, активи фонду, тобто ті самі, наприклад, акції, можуть дешевшати, і його примусове закриття може відбутися за невигідною ціною. Цей ризик також потрібно враховувати перед тим, як інвестувати в E T F фонди. Щодо дивідендів у фондах, не всі вони виплачують дивіденди своїм акціонерам. Проте важливо зазначити, що це не означає, що кошти витрачаються безслідно. Фонд утримує дивіденди від компаній, акції яких він утримує, і після відрахування певних податків та витрат на управління ці кошти реінвестуються в активи, що підвищує вартість чистих активів фонду. Загалом це може бути плюсом, оскільки ви не сплачуєте податки безпосередньо, хоча є фонди, які дивіденди виплачують. Але в даному випадку вони не зовсім вигідні для вас, оскільки податок на дивіденди сплачується два рази. Перший – це коли дивіденди виплачуються самому фонду, а вже другий, коли сам фонд виплачує ці дивіденди вам. Ну і загалом загальний відсоток повернення при інвестиціях в два ідентичних по складу фонди, але один виплачує дивіденди, а другий їх акумулює і сам реінвестує, буде різний. В того фонду, який дивіденди не виплачує і їх реінвестує сам, загальний відсоток, звісно, буде більший. Дякую за перегляд даного відеоролику, надіюся, він вам був корисний.